Доброго дня. Всі сильно просили зробити відео з моїми мопедами. Ну ось попробую, що воно вийде. Я таким ніколи не займався. Телефончик у мене слабенький для такого. Ми ось тут вдвох з оператором. Да, Фрося? Опять стріляють, вона боїться. Ходить до мене ховатися. Так, отакий мопедик. Значить, мопедик 84-го года выпуска. Це Рига. Рига 26, там якийсь індекс ще. Вот. Ну, це в такому стані. От. Попав він до мене в жахливому стані. Ну, приблизно. Приблизно. Ну, весь комплектний. От. Це дуже рідка модель. Як кому інтересно, можна подивитися в інтернеті, пошукати, і такого ви не знайдете. В чому фокус-покус? Жорстка задня подвеска, немає задніх амортизаторів. І труба вихлопна йде вниз. Він випускалася модель один год тільки. Це дуже рідка модель. Тут хромірований багажник, нормальні желізні щитки дебелі, кругла фара. Потім уже пошло задні амортизатори, труба вверх, щиточок уже передній пластмасовий, хрому менше стало, багажник крашений. Ну, коротше, вже трошки стали удешевляти. Так що таку модель в такому состоянии знайти практично невозможно. По так називаємій кузовщині нема ніде нічого. Найти неможливо. От, такий мопедик. Ходові качества, скажу я вам, конечно, <laughs> мягко сказать, не очень. Но зато естетичне удовольствие — це просто слов нема. Если погане настроение, например, сів, проїхався на ньому по городу, все, рот до ушей, всі піпікають, всі руками машуть, нікого не було, щоб хтось не оглянувся, не подивився на нього. Це просто, просто удовольствие. Зеркала теж його, Ризький мотозавод. Ціна 5 рублей стоїв один. Їх продавали як дополнительно. Мопед стоїв 250 рублів. О, а зеркала предлагали отдельно, по 5 рублів штучка. Хроміровані, все. Вот. Що ще вам про нього таке розказати? Ну, все розбирав до молекул, все красив, все перебирав. О. Єдине, що не оригінал, це заводна ножка. Все ніяк не можу купити ножку. То забуваюся, то якось вже як він на ходу стоїть. Оце, звісно, позор. Така ножка. А так все, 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 все його рідне. Все його рідне. От. Заводиться він приблизно отак.
А от тепер уявіть собі, як оця блоха летить по городу десь так під 60 кілометрів. Ото скільки на спідометру, скільки вона стрілка лягає. То це, звісно, дуже інтересно. Він верещить, як оса. Ну, це такий мопедик. Кому що цікаво, дзвоніть, пишіть. О. Спрашуйте. Потім позже побачимо, як вам понравится, не понравится, які коментарі будуть. Тоді попробую про це розказати. Потім ще на будуще стоїть. І ще ось теж 49-й. Це ніяк не начну собирати. Ну, теж розкажу. От. Ось такі діла. О, ще вчора я виставляв відео 23 числа, той, що продавав. І там був отакий гідроциліндр. Як я сказав, ГАЗ-51, точніше ГАЗ-93Б. О, і один умний дядько написав в коментарях. Ну, він написав про ці генератори. Ну, генератори, ладно, не будемо трогати постоянний перемінний ток, то вже діло таке. Ну, чоловік поумнічав, к чому непонятно. О, а от генератор він сказав, що що угодно, ну тільки не з ГАЗ-93. Ага, з комбайна з вертикальним зльотом. Так от я розказую цьому дядьку. От. Анатолій Кирилов, приветствую вас. Що це гідроциліндр із ГАЗ-51. По техпаспорту він ГАЗ-93Б. У мене є техпаспорт. Це батькова машина, яка пробула в нього 30 років. До цього 10 років вона стояла під забором в автопарку, вмерзла в сніг. О, так що я знаю, це з сімейного автомобіля. Я його сам лично знімав. Отак. Ні, подивіться в Ютубі відео. Я вчора, мене аж перекрутило всього. Я вчора спеціально знайшов відео, там все розказано чітко, подробно. Вони стояли, це, так сказати, більш рання модель. Вони без гідробака були, без бака для масла. Тобто в ньому і масло, він і бак, і циліндр. От. Новіші вже трошки пішли, в 75-му перестали їх випускати. О, пішли, і вже були і з гідробаком, з баком для масла. Може, там чуть-чуть і другий був. Не можу утверждати цього. Ну це именно з ГАЗ-51. Він же ГАЗ-93Б.
От. Так що не знаєте, не треба писати. Аби що так, аби не мовчки. От такі діла. Ну, на цьому буду заканчувати. Дивіться, кажіть, кому що понравилось, кому що не понравилося. От такий мопедик. Всі питають, а скільки такий мопед стоїть? Ну, для мене він безценний. О. Я ж кажу, він заряджає такими емоціями, коли на ньому проїдешся, це просто сказка. Наші таксисти його прозвали "Веселий мопед". Ну все, на все доброго, мирного неба. До побачення.